Четверта седмиця Великого посту присвячена пам'яті преподобного Іоанна Ліствичника, подвижника, який залишив нам унікальну книгу «Ліствиця». Вона описує шлях душі до Бога у вигляді драбини або ліствиці, що складається з 30 сходинок. Сходинки ці – це наші зусилля, наша боротьба із гріхами, наш поступ у духовному житті. І тут виникає запитання, а ми хочемо йти цим шляхом? Ми живемо у світі, де все відбувається миттєво. Хочеш їжу – натискаєш кнопку, і кур'єр уже несе піцу. Хочеш стати популярним – записав відео, залив у соцмережі, і вже завтра ти зірка. Хочеш схуднути – шукаєш дієту, яка обіцяє мінус 10 кг за тиждень. Але чи так це працює в духовному житті? Чи можна стати святим за день? Іоанн Ліствичник говорить нам, духовний ріст – це поступове сходження. Не стрибок, не ліфт, а саме сходження, крок за кроком. Уявімо людину, яка ніколи не бігала, але хоче пробігти марафон. Вона не зможе одразу пробігти 42 кілометри. Спочатку треба почати з коротких дистанцій, навчитися правильно дихати, укріпляти своє тіло. Те ж саме і з духовним життям. Не можна одного дня прокинутися і сказати «Все, від сьогодні я ідеальний християнин». Спершу треба навчитися молитися, потім долати лінь, потім працювати над своїми гріхами. Перша сходинка смирення. Перший крок до Бога – це усвідомити, що ми слабкі. Згадаємо митаря з Євангелія, який стояв у храмі і не смів навіть очей підняти, лише молився: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Це і є перша сходинка – покаяння, смирення, визнання своєї немочі. А тепер подивімося на сучасний світ. Він каже нам протилежне: будь найкращим, докажи всім, що ти крутий, не визнавай своїх помилок. Але якщо ми не визнаємо своїх гріхів, як зможемо змінитися? Чи можна пропустити сходинки? Уявіть, що ви піднімаєтеся на 10-й поверх і намагаєтеся перестрибнути через 5 сходинок одразу. Що буде? Скоріше за все, ви спіткнетеся і впадете. Так само і в духовному житті. Неможливо одразу стати смиренним, якщо ти ще не навчився прощати. Неможливо полюбити ворогів, якщо ти ще не навчився просто не ображатися. Бог веде нас поступово. Кожен день – це новий крок. Як зробити перший крок? Перше. Почати день із молитви, навіть якщо вона буде короткою. Друге. Чесно проаналізувати себе. Що саме заважає тобі духовно зростати? Гнів, гордість, лінощі. Третє. Зробити хоча б один маленький крок, попросити пробачення, утриматися від гніву, допомогти ближньому. Якщо кожного дня робити навіть один маленький крок, за рік ти зможеш подолати величезну відстань.
Підніматися важко, але Бог допомагає. Так, інколи буде важко, ми будемо падати, інколи навіть здаватиметься, що нічого не змінюється. Але згадаємо слова апостола Павла: «Усе можу в тім, хто мене підкріпляє». Бог поруч, Він тримає нас за руку. І якщо ми будемо підніматися навіть маленькими кроками, одного дня ми побачимо, ми вже не ті, що були вчора, ми ближче до Нього. Духовне життя – це сходження, а не миттєва зміна. Почати потрібно з малого – молитви, покаяння, терпіння. Не потрібно боятися падати, головне вставати і рухатися далі. І тоді ліствиця, яку показав нам Іоанн Ліствичник, стане і нашою дорогою до Бога.